Отже, вітаю, колеги. Наразі надзвичайно актуальна тема і важливо послухати про те, що ж ми маємо на сьогодні в результаті повномасштабного вторгнення і що ми можемо зробити для того, щоб відновити найцінніший ресурс України – це наші землі. І вибухи боєприпасів, фортифікаційні споруди, рух техніки – це далеко не останні проблеми, які нас чекають для того, щоб відновити ґрунти і для того, щоб можна було вирощувати ту продукцію, яка нам так вкрай необхідна. І можете бачити представлену на слайді карту, інтерактивна карта, де ви можете зайти і подивитися всі землі, які були вражені військовими діями або якимсь чином були дотичні до цих дій. І ви можете бачити, що біля 200 тисяч квадратних кілометрів земель сільськогосподарського призначення наразі вже вражені військовими діями. І що ж з цим можна робити і як з цим бути? Тому що просто загорнути вирву і сіяти відповідні культури не вийде, тому що далі ви дізнаєтеся, які саме токсичні речовини знаходяться в ґрунті, що з ними робити і чому так неможливо робити. І давайте подивимося на те, що ж таке вибух боєприпасу. В залежності від того, який це боєприпас, це перш за все вибух боєприпасу включає вибухову хвилю, хімічне забруднення, а також перелічений на слайді ряд тенденцій, які спостерігаються після чого, що призводить до ерозії ґрунтів, глобальних змін клімату, а також опустелювання. І що є токсичним в цьому ґрунті, це вибухові речовини, важкі метали, органічні сполуки. А ще давайте додамо те, що ми знаємо наразі, що біля 8-12 діючих речовин, хімічних пестицидів і агрохімікатів знаходяться в ґрунтах. І що відбудеться з цими речовинами після вибуху, ми навіть не можемо собі уявити. Наразі розглядають в основному три типи пошкоджень. Це механічні, хімічні і фізичні. Менше всього звертають увагу на біологічні пошкодження, тому що практично сказати точно, що може бути індикатором біологічних пошкоджень до цього часу, поки ми не почали вивчати саме ці питання, не можна було сказати. Давайте подивимося, що ж таке органічна речовина ґрунту. Це сукупність живої біомаси, органічних решток рослин, тварин, мікроорганізмів, продуктів їх метаболізму, а також специфічних новоутворень органічної речовини гумусу. І лише мікроорганізми можуть утворювати гумус. При цьому, що це стрептоміцети і ґрунтові гриби. І потім далі ми подивимося, чому ж відбувається зниження кількості гумусу в ґрунті і що з цим робити.
І таким чином біологічний потенціал ґрунту, якраз родючість ґрунту, буде залежати і визначається кількісним і якісним складом ґрунтової мікробіоти, її біологічною активністю, спрямованістю мікробіологічних процесів та відображає негативний вплив полютантів. Якраз саме вони і можуть відновлювати, знезаражувати ці токсичні речовини. Чому я зараз тут і чому я можу про це говорити? Тому що вже біля 20 років займаємося якраз відновленням ґрунтів, дослідженням родючості ґрунтів за рахунок діяльності мікроорганізмів і те, як з ними взаємодіяти і як це робити. На сьогодні для того, щоб у ґрунті відновити ту родючість потенційну, яка могла б бути, то чисельність мікроорганізмів необхідно підняти на 2-3 порядка, оскільки вона зараз досить низька. Ви можете бачити на слайді, чим я можу бути корисна для вас, зокрема для відновлення ґрунтів, родючості, регуляції чисельності фітопатогенів, шкідників біологічним шляхом, а також із інших питань. І що може бути діагностикою для визначення біологічної активності самого ґрунту? На слайді ви можете бачити перелічені мікроорганізми, які ми визначали і до того в ґрунтах, для того, щоб з'ясувати, які саме біологічні процеси відбуваються в ґрунті, чи розкладання органічної речовини ґрунту, чи накопичення мінерального чи органічного азоту, сприятливі чи несприятливі фактори довкілля зараз для мікроорганізмів. І тому, знаючи ці моменти, ми розпочали свою роботу ще в червні місяці 2022 року, коли відібрали зразки з Чернігова із різних точок, як ведення бойових дій, розрив авіабомби, там снарядів і так далі, тому що в залежності від того, що це було, це були різні забруднення і різні впливи на довкілля. І провівши аналіз якраз по біологічній складовій ґрунтів, було з'ясовано, що найбільш чутливими мікроорганізмами якраз до цих процесів є фосфат-мобілізуючі, азотфіксуючі стрептоміцети. А ви знаєте точно, що якраз азот, фосфор і діяльність цих мікроорганізмів забезпечує урожайність самих рослин, а стрептоміцети відповідають за здоров'я ґрунту і за утворення гумусу, як я вже говорила раніше. Потім були закладені дослідження із визначення якраз цих цих же мікроорганізмів в відібраних зразках ґрунтів із Гостомеля, де в нас заложений вже практично двохрічний дослід безпосередньо в вирвах на території одного з господарств після його розмінування.
Проводили внесення препаратів, спеціально розроблених, які знезаражують ґрунт від токсичних речовин, зокрема розкладають їх або переводять в недоступну форму, і аналізували, що ж відбувається після того, як пройде певний час і за який час можна говорити про відновлення ґрунту і можна сіяти рослини. І ви можете побачити, що при внесенні цього препарату підвищується чисельність якраз цих мікроорганізмів, зокрема азотфіксуючих, фосфатмобілізуючих і стрептоміцетів, і знижується чисельність фітопатогенних грибів, тому що я попередньо не сказала про те, що при зниженні чисельності азотфіксуючих, фосфатмобілізуючих і стрептоміцетів підвищується вміст патогенних мікроміцетів, які будуть сприяти розвитку якраз ще більшої кількості захворювань для рослин. Що ж стосується, коли посадити в цей ґрунт пшеницю, да, просто не оброблену нічим, але коли пройшло 30 днів після внесення якраз цих біопрепаратів, ви можете бачити різний стан. Є моменти, коли підвищується довжина кореня, стебел і підвищується маса проростків, а є моменти, коли знижується порівняно з контролем, там, де не вносили ці біопрепарати. Про що це говорить? Що самі мікроорганізми підвищують метаболічну активність якраз розкладання цих токсичних речовин. І як ми знаємо, що навіть при розкладанні хімічних пестицидів відбувається те, що продукти напіврозпаду цих речовин можуть бути більш токсичними, чим самі діючі речовини. Це саме стосується якраз і вибухонебезпечних речовин, тому недостатньо 30 днів для того, щоб пришвидшення розкладання відбувається, але утворюються більш токсичні речовини, тому десь біля 3-6 місяців необхідно для того, щоб пройшов цей процес і зменшити токсичність. Але є і інші прийоми для того, щоб рослина могла рости там же. Таким чином, закладені, ви можете бачити вирви, в яких закладені дослідження, і вже вони тривають більше 2 років. Що цікавого, що от якраз вирва, де знаходить, ну, біля на торфяних землях, коли зійшла вода, тому що вона була затоплена певний час, що було помітно про те, що вода очистилася, покращився якраз проникна здатність ґрунту і відновлюється краще мікробіота самого ґрунту, і вона перестає бути токсичною, якраз ґрунт перестає бути токсичний для рослин самих, для розвитку.
Ми провели дослідження багатьох ґрунтів, зокрема, це і Київська область, Гостомелі та Калинівки, Чернігівська область, Сумська область, Харківська область, Херсонська та Донецька. І таки встановили, що мікроорганізми, зокрема азотфіксуючі, фосфатмобілізуючі та амілолітичні, в тому числі стрептоміцети, якраз є індикаторами стану ґрунтів. І тобто по їх можна визначати, в якому стані ґрунт, по їхній чисельності і що необхідно зробити для того, щоб відновити його. Ви можете бачити, що за застосування. Перший стовпчик – це якраз чистий ґрунт, потім пошкоджений ґрунт. За застосування просто консорціуму мікроорганізмів, це дейдзія, родококус, псевдомонас та стрептоміцес, і застосування фіторемедіації. Тобто важливо не лише застосовувати самі мікроорганізми, а й застосовувати процеси фіторемедіації, і ми далі подивимося, які саме. Ви можете бачити, що при застосуванні якраз цих відновлювальних заходів зменшується чисельність фітопатогенних мікроміцетів, зокрема грибів та дріжджів, також на слайді зображено. І можете бачити, як розвивається рослина фіторемедіант за застосування відповідно цих технологій. І лише за рахунок відновлення та активізація ґрунтової мікробіоти можна, в принципі, і рослин фіторемедіантів можна вилучити токсичні речовини з ґрунту, тому що вони ніде не діваються, лише їх можна акумулювати, перетворити або вивести з допомогою діяльності мікроорганізмів. Ми пішли далі і окрім лабораторних досліджень, в принципі, звичайними методами, ми провели метагеномний аналіз ґрунтів, яких ми застосовували ці біотехнології. І ви можете бачити, як підтвердження того, що при застосуванні якраз відновлювальних технологій підвищується зустрічаємось види класів актинобактерія, куди входять стрептоміцети, підвищується альфа-протеобактерія, куди входять азотфіксуючі мікроорганізми, і зменшується чисельність бактерій бацилі класу, які розвиваються, коли підвищується токсичність ґрунту. Тобто ми підтвердили генетичними, молекулярно-генетичними дослідженнями те, що ми провели в лабораторних умовах. І провівши аналіз не лише мікробної складової, а й тих токсичних речовин, які знаходяться в ґрунті, було встановлено, що при дослідженні вмісту важких металів у досліджуваних ґрунтах перевищувалися вміст ртуті, свинцю, заліза, купруму, миш'яку та інших в 10-20 разів. І що цікаво, можливо, і для вас буде це цікавим, що підвищений вміст калію і фосфору доступних елементів в рази.
Тобто про це також необхідно говорити і проаналізувати, яким же чином це відбувається і що з цим потім далі необхідно робити. А також було визначено в певних ґрунтах, зокрема в Бахмуті, були виявлений вміст до 76-94 мікрограм на кілограм ґрунту гексогену, це вибухонебезпечна речовина. І відновлення постраждалих ґрунтів є особливою проблемою сьогодення. Давайте подивимося, яким же чином можна відновити зменшити вміст полютантів лише за рахунок мікробіологічної трансформації. Це мінералізація, акумуляція і полімеризація, які мають складатися із певної системи. А саме це активізація аборигенів ґрунту, застосування мікробних препаратів для привнесення і підвищення чисельності, які будуть працювати не лише для азотфіксації і підвищення доступних форм фосфору, а також і будуть працювати для знезараження від токсичних речовин та застосування рослин фіторемедіантів для того, щоб вилучити якраз ці токсичні речовини, зокрема важкі метали. Це можуть бути як бобові, злакові, і також суміші їх. Які саме технології ми застосовували? Це перш за все біопрепарати для деструкції хімічних забруднень. І ці біопрепарати ми вивчали ще раніше до цього для розкладання хімічних пестицидів і агрохімікати. Якраз їх застосували тут для цих досліджень. Це, зокрема, препарат «Ультрачист Детокс» та «Біорем», які розкладають як хлорвмісні сполуки, так і інші токсичні речовини і переводять метали важкі в недоступну форму для рослин. А також важливим компонентом нашої біотехнології є те, що ми застосували обробку рослин фіторемедіантів антистресовими препаратами для того, щоб навіть якщо там в ґрунті містяться токсичні речовини, то можна було їх, то ці рослини проростали і не чинилися такий тиск на рослину токсичних речовин, а мікроорганізми розвиваючих прибирали ці токсичні речовини, і рослина росла і розвивалася. Чому якраз саме ці технології ми застосовували? Тому що раніше, вже біля 5 років, вони інтенсивно використовуються в господарствах, які вирішили, що необхідно відновлювати цей потенціал ґрунту нашого українського і застосовують біологічні препарати від обробки ґрунту, обробки насіння та обробки по вегетації. І це дає можливість знизити токсичний вплив на навколишнє середовище, а також знизити затрати виробникам і підвищити як якість продукції, так і урожаї самих відповідних культур. І сьогодні тут говорили про мак, то якраз також є розроблені мікробні біотехнології для вирощування маку, оскільки для того, щоб отримати відповідний урожай маку, необхідно багато застосувань гербіцидних обробок і фунгіцидних обробок.
І таким чином комплексне рішення для відновлення родючості постраждалих ґрунтів і введення їх в експлуатації мають включати декілька етапів. Це перш за все діагностика екологічного стану і біологічної активності постраждалих ґрунтів, застосування мікроорганізмів-деструкторів токсичних речовин, корекція фітосфери рослин-ремедіантів мікробними і метаболічними препаратами, а також застосування розроблених технологій на місцевому і регіональних рівнях, тобто, щоб це було на рівні держави. Біоремедіація якраз постраждалих ґрунтів включає якраз оці всі чотири компоненти. Використання мікробних біотехнологій дозволить прискорити відновлення ґрунтів, пошкоджених унаслідок воєнних дій, і сприятиме скорішому поверненню їх до землекористування. І екологічна небезпека, якщо вона стає реальною, сильніша за війну, бо впливає поступово з прицілом на багато поколінь. Почніть діяти уже сьогодні. Дякую за увагу і готова дати відповідь на ваші запитання.